Усіх вітаю, як завжди, в батьків, точніше у мами.
Надо
Мама, як завжди, щось жує. Щось смачненьке збирає помідори, дегустує без нас проби. Говорю, ма, ти хоч розповідай, що їсиш та яке воно за смаком.
помідор, огірок, смородину, морквину.
Помідор, огірок. Не, готовий салат.
Я вже навечерялась.
Вінігрет наколотила собі, з'їла.
Я вже навечерялась.
Ну. От, оце вона вже думає прибирати оті ранні огірки, що так порадували. Всі наїлися, <laughs> всі наїлися огірків. Я ще не наїлась зовсім, зато всі наїлися.
От маленькі. Вони вже якісь і некрасиві, рябі.
Некрасиві, я думаю, занадто ранні, і вони так швидко відплодоносили. Можливо, або квітневий, тому що я пам'ятаю, давала їй пачечку, і вона говорить, я взяла і одну висіла.
Так, той, де молоденький он є.
Людина пише, може, зозуля. Друзі, я замовила в Геліусі зозулю, дуже люблю і хочу цей огірок, а в них не було, розібрали. І вони на заміну квітневий прислали. А квітневий же ж також видовжений, класний. Ну, я взяла кураж, а кураж взагалі найкращий з огірків.
Не дополив.
Я вже й наконсервувала його.
І оце всі перчики, що не забила, не закипала, не знаю, чи бити, підв'язувати, чи не підв'язувати.
Ой-ой-ой. Угу.
Може, він видержить.
Та не надо, ма.
Потрошить.
Думає, чи підв'язує, чи ні. Дивіться, який низький, компактний, і вона хоче його це городить зараз з татком. Ну, перці також нав'язались гарно. Якщо граду не буде, то...
Багато, да, диви. Та хватить, дивись, скільки його.
Угу.
Бачиш, і красивий.
Угу.
Ось прямо комки такі, диви. Воно не вміщається, гля.
Да.
Ти бачиш, стільки його, ось гарний.
Угу. Подивись на камеру ж.
Прям красивий. Ага.
<laughs> Там темно в кущах не видно, а на камері висвітлює так гарно.
Хай росте.
Заглядувати через камеру видно, видно. По 4, по 5, по 6, та там і більше.
Ось
І на кожному кущі, куди не глянь,
или припікся, или гниє.
не гніє, слава Богу.
Його. Вон.
О, а он знову пересорт має, попався довгий. Як вона збирала, щоб не попадався довгий, і все одно попався, друзі.
Де ти його побачила?
Ви бачите, довгенький, все одно.
А, ну так він буде крупний, знаєш, який він буде крупний? Я не знаю, може, а як він попався, не знаю.
Да. Не знаю, може так вибираємо, щоб чисто ратунда, бо кожного року оцей видовжений. Хтось свистить, ма.
Курей заганяв.
А, курей заганяє.
Треба тачку вивезти, хай вивезе.
<laughs> Ну, давай, хай вивозить. Ой, Боже. Ма, ну як коса, нормально коса? Не перегрівається вже?
Ну, ти ж бачила відео по косе, я не знаю, спроси його.
Щось зробив. Тільки вмикав, перегрівається, все вимикається. А залити ж туди ні солідолу, нічого ж не зальєш, бо гарантія. А гарантія 3 роки? Чи гарантія?
А що тобі зараз?
Гарантія 1 чи 3 роки?
А там не написано.
Ні, там написано, вона просто не знає. О, коли ви зацвіте.
Я не знаю, лежать чесно.
Угу.
Що за гарантія, я не знаю.
Угу.
Я не дивилася.
Хризантемка. Так, ну давайте прогуляємось, поки мама поїхала. Виноград уже розрісся, не вистачає й опори. Гроночки шикарнючі. Ну заглянемо. Тут у неї 3 сорти і починається. Один улюблений, інший так собі. Третій не дуже, але шкода прибирати. Тобто кожен сорт винограду ділиться. То люблю, то не люблю. <laughs> То люблю, то не люблю. Ой, ну то та краса, хоч трошечки ну є, ну, аби воно, друзі, нам то, може, піпорадів, а так. Поїде воно далеко все, да? Путюшечки, путюшечки. Ну, ми раді, що мама щаслива. Виростила. І нехай буде щаслива. Яблучка осипались. Ні, трошки висять, воно зараз не видно, а потім будуть сипатися вже, коли дозріють повністю і буде багатенько їх. Фундуки татковані розрослися, міні-парничок, канавка, де він висаджує молоді саджанці, а воно як іголочка саджанець, там 3 сантиметри, 5. І оце вони розростаються, а по осені він буде розсаджувати. Ну, у нас уже кругом є, я думаю, він просто їх роздасть. Лаватеру можна вже насіння збирати і прибирати. Ну, мама чекає, бо насіннячко там замовили, багато в неї попросили людей. І вона, як висохне, визбирає і поділить людям. Всі, хто хоче. Помідори шикардосні. Оці гаргамель мама не нарадується. Друзі, ото хто хотів там не пасинкувати, пробуйте. Пробуйте, не бійтеся, що воно буде хворіти, зарощі. Дивіться, в тіні, під яблуням, під оцими кущами одеськими. Сонце майже не потрапляє. Ну, грамулечко, он два листочка пожовкло. А то все в брудові, у вологі, ви ж знаєте, мама по 2 рази на день поливає. Немає значення, помідор чи кабачок. Все тут поливається. І нічого не хворіє. Ну, дивлячись, яка у вас місцина, друзі, бо якщо на західній, там, да, говорять, мені пишуть, ну, дуже фітофтора з'їдає в одну мить. А так от, попідв'язували, звісно, важкувато, не пасинкований підв'язувати, весь час треба кожен пасинок в'язати. Зато помідорів і на салат, і на консервацію вистачить на все.
Тому пробуємо всякі варіанти. Давайте туди глянемо, поки сонечко вечірнє, вже вечір. <laughs> Я прийшла не світ, не заря, а он вона поїхала. Угу. Яблунька знову мучається. Вільям Спрайт. Щось з листячком не так. Скручується, або тут глина та забита на горі. Не вистачає вологи, і воно біднесенько то круте верт. Ну, оце попелиця. Ой-ой-ой-ой, як воно все хворіє, страждає і погано розростається. Фундуки татко молоді посадив, але доглядати вже не може. Їх треба обрізати, формувати, декілька гілочок залишати, а порость вирізати. Ви гляньте, скільки там порость. І я все обрізала, і знову треба обрізати. На отих великих фундуках також кожен листочок прибирала. Знову все обростає. Не те, що не дуже, а просто вже не в змозі людина все охопити. Потрібно багато всього, а сил не вистачає на все. Воно молодше, та не вистачає сил. Ой, буряки які шикарнющі. О, таточко йде, ну, рубашечка розстебнута, як завжди. <laughs> Пусіко. Іде до мене, побачив донечку. Щасливе, що я прийшла. І, звісно, ну ви що. А?
Я сьогодні десь 6:30 почав працювати. Так хочу тобі сказати, щоб ти не замикала ворота. Я хочу в дворі в тебе отам покосити.
Пожалуйста, па, я буду дуже рада.
О!
<laughs> Я реально, ну таке виросло біля квітів, друзі, просто сторчаки.
Ну, ти знаєш, я через те, що ти рада будеш, я ще радніший.
Вдвойне радніший, да. Дякую, таточку.
Ну, в общем, щоб не те, щоб я не стукав.
Хорошо, я не замикатимусь. <laughs> Мені завтра до центру по записі. Тому таточко прийде, сам буде косить, не познімаю.
Ті батоги треба, мабуть, поотрізати.
Вже роботу дала татку. В якісь батоги треба наклонитися і повирізати. Що за батоги? Зараз візьму секатор і повирізаю.
А, мабуть, чи на винограді щось зайве. Укропчик уже все насіння буде збирати, цілі мішки збирає. І висить ото насіннячко, не знаю навіщо. Від кашлю ми не заварюємо, не п'ємо таке, не приймаємо. Все якісь хімію в аптеці, різні сиропи купуємо та лікуємося. А буде все одно збирати, хоча два мішка насіння. Одне там уже 10 років, в мене так і не зійшло. Три насінинки зійшли і все. І є свіженький. В минулому році назбирала і в цьому році назбираю.
Смородина бачила, які висять.
А що, ти ще не зібрала? Говорить, червона смородина порічка.
Все пробую, я понизу, вона
Вона, мабуть, не червона вже, а чорна.
так у пісок забилася низ.
Коли дощ ішов тоді.
Да. Ля, які висять. Ну, я попробую, вона ще не осипається.
Ой, красотенька.
Бачиш, які? Прямо такі висять.
Угу. Да, в тебе все гарне, і помідор.
Крупні.
Люди як глянули на твій город.
О, красавиця яка. А в піску тебе.
Говорять, ну да, Раїса Іванівна доглядає гарно за городом.
Та це цілу неділю ось рву і рву і рву. Грибу і грибу.
Гребеться рве, то поливала, підпушувала, а тепер рве гребеться. А що ж вона взимку робитиме? Ой, я бачу солодка, як мед, диви. <laughs> Як мед солодка, переклала, і вона, як ну, нібито боляче.
Кошмар.
Перекособочило з усіх сторін. Оце порічка така кисла. У вареники класна, а мене повинно треплі.
У мене вона прошлогодня ще в камері. І джем ще в погрібі.
Ма, ну ти скажи, виноград цьому році їстимем, чи тут уже Каті, Мані, Ніні? <laughs> Да, <laughs> да, говорить.
Да, ні. Ні, не точно.
Ніні точно. А, це оці батоги, вона говорить, прибери.
А ті пацьоки, що з того разу там.
Ух ти, він з секатором. О, не американський. Мама американський, мабуть, заховала.
А там він лежить.
Він старий узяв.
А коли ми обріжемо, вже не сьогодні.
Троянду. Щас в секатору татка візьму і обріжу. Таточка обрізає виноград. Мабуть, так і назову відеоролик. Ну, тільки це не обрізка, а просто зайві батоги. А я не знала, що так прям кардинально можна підрізати кінцівки. Воно ж наростає кучугура, тоді ще пишніше. Бачите, мама дала команду батоги прибрати, татко вже сам. Ух ти, моя зозулечка маленька. Ну що ж ти померла? Маленька моя. Ну, хто його знає? Можливо, від старості. Ой, мама не бачила ще.
Це дятел, мабуть. От.
Що тобі давати рукавичку?
Да, рукавички давай. Ето, бачила, пташечка померла.
Де?
Така красива, мабуть, як дятел, дрозд на українське, чи як.
Що воно і йожик маленький здох.
Да?
Угу.
Ну, друзі, не травили нічого.
Бідненька, що з тобою, що ж ти наїла?
Фу, не бери рукою, май. Покинь його, ди.
Надо
Що за привичка? Поцілуй його ще. Воно лежить там уже місяць.
і йожик здох. Де місяць, як я кожен день тут ходю.
От. І за секатор взялося. <laughs>
Може, я ці рукавички там принесу.
Та я взяла штатив, я поставлю телефон.
Так а обіжати як ти будеш? Як?
Ні, я це поставлю.
Так а за...
А без рукавиць ти маєш на увазі?
Ну як ти возьмеш за ветку?
Та я не буду братися, я щас покажу, не треба поки перчатками. Вона буде тільки заважати, бо цепляється за голки.
Я буде синенький.
Хто виноград, говорить, оцей вже синіє.
Да. Він дрібненький, дрібненький, воно ж, ба, яке не обломане, ламали, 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 ламали.
А ось тут.
Є дрібний. Він ще налється, гля, який рясний. Ти дивись, що тут.
Угу. Ну, а це вже всі будуть їсти.
Ти бачиш?
Це такий більш простий. І мама пригощає всіх.
Тут там є, він сидить рядом, вирвеш, обмиє їж.
Та вирве в тебе і не радий будеш, що вирвав.
Каже, каже, вирве, сама їсть, а мені, та візьми, помий її.
Воно ж ти кричиш, то ноги не можеш.
Ну що ти береш?
Та ставити штатив. Так, ідемо обрізати троянду фламентанц червона, гарна, пишно квітуюча, мама її обожнює. І вона вже місяць мені, коли ти обріжеш. Обріж мені її. А ми половину обрізали, що торчало в сторону, а тепер вона відцвіла. І потрібно її обрізати кардинально, бо ягоди шипшина вже там нацеплялися на сінкові коробки.
Оце біленьке, ба, яке симпатичне.
Гарне, дай довгенько, бачиш, квітуй.
Угу.
Ну, це не сіється.
І оті красиві, бач, вони прямо днем були такі крупні. І зав'яло, а друге розцвіте вже.
Угу.
А то вона вже дивився в ягодах.
Кряжовник? Та ні, ну ні, формується, звісно, можна обрізати, то вона за огрус той.
Вже тут здоровий, побач.
От такий штатив, друзі, зараз намостю, щоб хоч ви не впали.
Здоровий.
Бачите, трошки опускаєтеся. Ну, якось так. Якось так.
Так, значить, секатор де?
Так я ж тобі давала.
Ні.
Здрасте.
Так, учу. Оці без квіточок залишаються на наступний рік. Оці що аж до них. І вся забита, да.
Да?
Так, значить, оце, бачу, старе.
Це молода, ага.
Значить, убираємо його.
Його хрен виріжеш, надо сокиру, наверное. Да.
Ой, давай посунемо. Тут його зараз ми бо тут царапаєш мене, не дергай, коли я лізу руками.
Та й надо, там веревка.
Так, ось цю. Так, ось цю. Так. Так.
Наверное, прив'язана.
Так. Ну, це що?
І сторону надо зробити.
Тут дуже
Бляха, даже не кинеш. От зараза.
Прилепилася.
Цепляється за рукавиці.
Обрізали трояндочку. Потрошечку буде, нехай матусенька виносить. І порядок. Тепер вона спокійна. Поприбирала портулак городній і весь бур'ян, лілії обрізала, огірочки оці прибере, троянду.
Чи у двір принесе зразу. Не бросай його.
Працюємо. Вечір пізній, а ми бігаємо.
Ти знайшла тут?
Обрізаємо. Ні, немає. Яблуньки, виноградники. Татко он спустився до тих виноградників, сьогодні обрізає. Порядок, майже все почистили. Залишилось тільки фундуки і буде повний порядок. Мама буде задоволена і щаслива, що тут уже роботи буде менше. Тільки врожай збирай, споживай та консервуй. Та в морозилки закладай. Капустка в неї шикарна, нічого не скажеш. Отой рядочок, це цвітно. Цікаво, зав'язується чи ні. А ну гляну, бо ми не дивилися вже.
Дуже давно на цю капустку. Може, і мама не бачила, що тут уже. Ну, вона в'яжеться. В'яжеться, але ще немає, рановато. Сонечко сідає за обрій, а ми як мурашки тут копошимося.